Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати новішу технологію. Називається щітка антибур'ян, яка буде працювати в міжряді, ну, на даний час між часником, а так можна використовувати, я думаю, буде і між картоплею. Павлик знімає, я працюю, ну а ви дивіться. Поїхали. Працювати буду мотокультиватором Кентавр модель М К тридцять. Колеса-їжаки проколюють ґрунт, дають кисень корінням, при цьому добре зберігають вологу та мають гарний зачіп з землею. Щітка антибур'ян, вона же міні-штригельна борона, розрахована працювати в міжрядді, ширина захвату регулюється. Її функція – збивати корку землі, також наповнюючи киснем коріння, рихлити землю і саме головне – прибирати бур'ян з ділянки.
Перше випробування пройшли, як для мене непоганий результат. Десь дев'яносто процентів сорняків вона витягла з ділянки. Де-не-де, може, і залишилося, але я працював один раз. Якби пробігти ще по другому кругу, то, я думаю, було б взагалі ідеально. В процесі роботи я побачив, що ще можна трішки вдосконалити цей варіант, який я придумав. Вона і так непогано справляється, ну буде видно, можливо, і допрацюю. Ходив, дивився, скажу вам, що жоден часник не постраждав, робота вийшла ювелірна. Правда, в одному місці два метри я часник накрив землею. Ну, скажу вам чесно, я зійшов з дистанції, щось замріявся та і пішов по рядку. А так непогано. На цьому все. Всім дякую за увагу, мирного неба всім, до нових зустрічей.